Доброго здоров'я, друзі! Село Дземброня. Вашій увазі дві ділянки. Одна ділянка площею 40 сотиків, от вона знаходиться на самій межі з лісом. Житлова забудова. Орієнтовно 100 на 40, 120 на 30, десь така її протяжність. Зараз я стою на ній. От вона починається там, де ті смереки, і закінчується десь на межі з сховком. Це під'їзна дорога до ділянки. Слідуюча ділянка площею 1,55 га, також житлова забудова прямокутної форми. Має десь 150 метрів на 100. Також все тут добре. Такі хмари, хочеться їх пощупати. Ха, клас. Вже поруч є діючий бізнес. Називається «Сховок». Кому цікаво поцікавитися, подивіться, загугліть. Котеджне містечко «Сховок», якщо це так я вам правильно називаю. На Google Maps також воно зазначене. Отам якийсь, я бачу, тузик відпочиває, ну, песик. Все тут він дивиться на красу природи, тут є. Це все в межу йде, все в межу, діляночка в межу. Дуже глибокий краєвид, класний. Для тих, хто розуміється на дземброні, на краєвидах. Це перший ряд. Оце у нас кінотеатр, це є екран, а ми сидимо в першому ряді.